Вітаю, друзі! Ви на каналі фор ейч ар і це премія ейч ар Бренд Україна. Всеукраїнська незалежна премія за кращі проекти по роботі з людським капіталом компанії, з репутацією та іміджем компанії як роботодавців. Сьогодні в нас вперше в премії приймає участь Конфедерація роботодавців України і представлено досвід «Разом долаємо бар'єри». Я зараз передаю слово Оксані Медведській, виконавчій директорці Конфедерації роботодавців України. Оксано, розкажіть про діяльність Конфедерації, про ваш досвід. Чим ви можете бути корисними роботодавцям, так, в питаннях інклюзії та працевлаштування людей з інвалідністю? Будь ласка, вам слово.
Дякую, пані Ларисо. На всі ці ваші запитання, які ви щойно поставили, я надам і відповідь під час своєї презентації нашого проєкту «Разом долаємо бар'єри». Перш ніж розпочати розповідати про наш проєкт «Разом долаємо бар'єри», я б хотіла розповісти про Конфедерацію роботодавців України. Конфедерація роботодавців України – це об'єднання організацій роботодавців. Воно було створено з метою представництва і захисту інтересів роботодавців, організацій роботодавців та їх об'єднань у економічних та соціально-трудових відносинах, захисту їх законних прав та інтересів. Конфедерація роботодавців України об'єднує підприємства малого, середнього та великого бізнесу, на підприємствах яких працює близько одного мільйона осіб. Наша місія – допомагати бізнесу бути соціально відповідальним, конкурентоспроможним і готовим до викликів сучасності. Одним із головних пріоритетів діяльності Конфедерації роботодавців України є створення інклюзивного ринку праці. Конфедерація роботодавців за підтримки Міжнародної організації праці було розроблено платформу «Разом». За офіційними даними, в Україні два і сім мільйона людей живуть з інвалідністю, але лише кожна шоста особа працездатного віку з інвалідністю інтегрована на ринок праці. Війна, що триває, призвела до збільшення кількості людей з інвалідністю, посилюючи потребу в інклюзивних рішеннях для працевлаштування. Саме тому, щоб допомогти роботодавцям у працевлаштуванні осіб з інвалідністю, і було розроблений наш проєкт «Разом долаємо бар'єри».
Основою проєкту є платформа «Разом». Платформа є це онлайн-ресурс з надання інформаційних, консультаційних послуг та практичних порад роботодавцям у питаннях працевлаштування осіб з інвалідністю. З чого складається платформа «Разом» і які компоненти на ній розміщені? Платформа «Разом» складається з посібника для роботодавців працевлаштування осіб з інвалідністю, рекомендацій для роботодавців, розроблення та впровадження внутрішньої політики компанії щодо інтеграції осіб з інвалідністю, навчального курсу «Разом зміцнюємо бізнес», інформаційно-аналітичної системи світової та національної мережі «Разом». Зараз я хочу більш детальніше розповісти про кожен із зазначених щойно компонентів, з якого складається платформа «Разом». Розпочну я із посібника для роботодавців щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. Цей посібник, він є покроковою інструкцією для роботодавців щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. В посібнику описані всі етапи працевлаштування, від пошуку кандидатів, там навіть дається рекомендації, як створювати оголошення, також як провести правильну співбесіду, також розміщена інформація щодо випробувального терміну, укладення трудового договору, умов праці, організації робочого місця, також що припинення трудових відносин. Він складається, посібник, як ви можете бачити на слайдах, із загальних положень, підбору працівників з інвалідністю, організації праці з людей з інвалідністю, про що я щойно зазначила. Це така покрокова інструкція для роботодавців, і е, посібник, він е, розміщений на платформі «Разом» у цифровому форматі. Враховуючи те, що законодавство постійно змінюється, посібник наш оновлюється. І цифровий формат дозволяє це робити оперативно. І посібник розміщений в цифровому вигляді, і він відповідає законодавству, яке діє станом на сьогодні. Тобто він не є застарілим, він оновлюється і постійно є актуальним. Але для роботодавця важливим є не тільки працевлаштувати осіб з інвалідністю, а й створити для них умови для того, щоб робота в колективі була продуктивною, ефективною, налагодженою, щоб в колективі було рівне ставлення до працівників з інвалідністю і без неї. На сьогодні компанії шукають інструменти, як не просто працевлаштувати осіб з інвалідністю, а створити для них повноцінне, гідне і безпечне середовище. І ми зрозуміли, що для сталого результату потрібно не просто мотивація, а цілісна система підтримки, навчання і розробки внутрішніх політик. І тому, крім посібника для роботодавців, були розроблені рекомендації для роботодавців щодо розробки та впровадження внутрішньої політики компанії щодо інтеграції осіб з інвалідністю. В цих рекомендаціях даються поради компаніям щодо того, як провести самооцінку компанії. Адже для того, щоб розробити політику і впровадити її на підприємстві, спершу потрібно провести аудит компанії. І саме те, як це зробити, які покрокові етапи проведення цієї самооцінки компанії і розміщені в наших рекомендаціях. Звичайно, після проведення самооцінки компанії вже потім можна приступати до розробки та впровадження політики на, на підприємстві. І саме про те, як розробити цю політику, як її впровадити на підприємстві, також надаються рекомендації в зазначеному посібнику. Коли політика розроблена і вона вже впроваджується на підприємстві, потрібно проводити обов'язково моніторинг ефективності цієї політики. Можливо, потрібно внести якісь зміни. І для того, як проводити цей моніторинг, також надається інформація в, в рекомендаціях для роботодавців. Звичайно, там в рекомендаціях є розділ щодо забезпечення доступності та розумного пристосування. Рекомендації для роботодавців, так як і посібник для роботодавців, для зручності, для швидкості внесення змін, раптом щось відбувається в законодавстві, вони також розміщені на платформі «Разом» в цифровому форматі, дуже зручні для використання. Для того, щоб допомогти роботодавцю розробити і впровадити на підприємстві політику щодо інтеграції осіб з інвалідністю, Конфедерацією роботодавців України було створено навчальний курс «Разом зміцнюємо бізнес». Під час навчання роботодавці отримують знання, які допоможуть їм розширити можливості залучення кваліфікованих працівників в команду, підготувати колектив до інтеграції нових членів команди, підвищити стійкість та спроможність колективу, ну і, звичайно, розробити та впровадити внутрішню політику компанії щодо інтеграції осіб з інвалідністю. Навчальний курс «Разом зміцнюємо бізнес» можна, він складається із двох етапів. Перший етап – це самостійне опрацювання. За бажанням можна зайти на сайт, зареєструватися в розділі для самостійного проходження навчання, отримати доступ до матеріалів і самостійно пройти навчаль-, навчальну програму, ознайомитися з матеріалами і перевірити свої знання. Перевірка знань, звичайно, відбувається за допомогою тестів, які розміщені також на платформі разом із навчальною програмою. Після кожного розділу проходження навчання передбачені тести для того, щоб ви перевірили свої знання. Якщо потрібно щось ще довчити, то можна повернутися і доопрацювати. Після ознайомлення з усім матеріалом, проходження тестів, учасники самостійного опрацювання отримують сертифікат про те, що вони пройшли це навчання. А також Конфедерацією роботодавців України розроблений тренінг, де учасники можуть, де представники компаній можуть взяти участь у цьому тренінгу, під час якого наші експерти допоможуть розробити політику, провести аудит готовності підприємства до працевлаштування осіб з інвалідністю, розробити покрокові етапи працевлаштування, адаптації в колективі та план поетапного впровадження політики. Адже наш навчальний проєкт, такі компоненти, освітній компонент, це не просто серія лекцій чи тренінгу, це цілісна навчальна програма, яка дає роботодавцям практичні знання та інструменти для проведення внутрішніх кадрових процесів у відповідність до вимог законодавства, подолання кадрового дефіциту через залучення талановитих фахівців з інвалідністю, створення сучасних, комфортних та ефективних умов роботи для всіх працівників. У межах освітніх послуг ми пропонуємо такі навчальні модулі. Перший модуль – фундамент інклюзії в бізнесі. Він формує фундаментальні знання про законодавство, права та обов'язки роботодавця, базові принципи інклюзії. Навчальний модуль – це, наступний модуль – це самооцінка готовності до інклюзії. Це модуль про покрокову діагностику готовності компанії, кадрові процеси, середовище, документи та культура колективу. Наступний навчальний модуль – це політика інклюзивного бізнесу, як створити та впровадити. Про те, як цей модуль про те, як розробити і впровадити внутрішню політику компанії з інтеграції працівників з інвалідністю та інтегрувати інклюзію у щоденну практику. Кожен модуль можна пройти окремо, але є у нас ще такий модуль, як дорожня карта інклюзивного бізнесу від знань до дії. Це комплексне навчання, що об'єднує три попередні модулі для тих, хто хоче повну картину та готове рішення під ключ. Тому кінцевим результатом нашої роботи, тренінгу нашого, є розробка і впровадження внутрішньої політики компанії та інтеграції працівників з інвалідністю. Це не формальність, а справжній інструмент, який зміцнює бізнес, підвищує його стійкість і дозволяє уникнути штрафів, одночасно відкриваючи шлях до нових можливостей.
Компанії, які впроваджують принципи рівності та доступності, не лише виконують законодавчі вимоги, а й формують нову корпоративну культуру, яка базується на цінностях взаємоповаги, довіри та інновацій. Крім того, що я зазначила щойно про посібник, рекомендації та е, навчальну програму, які розміщені на платформі «Разом», на платформі «Разом» також розміщена аналітична система, інформаційно-аналітична система, яка збирає та візуалізує великий об'єм даних щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. На сьогодні там розміщені дані станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформаційно-аналітична система, вона складається із тринадцяти дашбордів, на яких розміщена інформація щодо кількості осіб з інвалідністю, кількості працюючих осіб цієї категорії, кількості осіб з інвалідністю в кожній області окремо, кожної групи особи з інвалідністю, інформацію щодо працюючих осіб з інвалідністю по видам економічної діяльності та інша інформація, тому, як я зазначила перед цим, там тринадцять дашбордів. У дві тисячі двадцять третьому році Конфедерація роботодавців України у грудні дві тисячі двадцять третього року приєдналася до глобальної мережі Міжнародної організації праці «Бізнес та особи з інвалідністю». Вона об'єднує більше сорока країн світу. І це дає можливість не тільки отримувати, дізнаватися міжнародний досвід з питань працевлаштування осіб з інвалідністю, а також інф-, обмінюватися інформацією, брати участь у заходах, які проводяться іншими країнами. Також Конфедерацією роботодавців України було створена національна мережа «Разом». Це добровільне об'єднання роботодавців, підприємців, які ставлять за мету сприяння працевлаштуванню осіб з інвалідністю. Метою мережі є об'єднати бізнес України задля працевлаштування людей з інвалідністю, обміну інформацією, виявлення причин, які заважають працевлаштовувати осіб з інвалідністю. Національна мережа «Разом», вона створилася недавно, вона розвивається. На сьогодні членами національної мережі «Разом» є такі компанії, як «Київстар», Ощадбанк, Приватбанк, Укрзалізниця, Укрнафта, Банк Кредит Дніпро, Епіцентр, Лекхім.
Крім основних компонентів, про які я щойно розповідала, які у нас розміщені на платформі «Разом», також на платформі є розміщена законодавча база щодо працевлаштування осіб з інвалідністю, відео кращих практик працевлаштування осіб з інвалідністю, інформація щодо надання домедичної допомоги, ну і, звичайно, новини. Зараз я розповім трошки детальніше про кожну, але буквально трошки. Що стосується законодавства, яке розміщено на платформі «Разом», тут зібрана вся інформація, яка стосується питань працевлаштування осіб з інвалідністю від Конституції України до актів міністерств та інших органів. Звичайно, коли ми розробляли платформу «Разом», ми не могли не зняти відео кращих практик працевлаштування осіб з інвалідністю. Із своїм досвідом працевлаштування осіб з інвалідністю з нами поділилися такі компанії, як Кернел, Укрзалізниця та Приватбанк. Користувачі платформи, зайшовши на неї, можуть переглянути відео, де вони діляться своїм досвідом про те, як вони працевлаштовують осіб з інвалідністю. Звичайно, на платформі «Разом», як і на будь-якому ресурсі, неможливо без новин. Ми на своєму ресурсі також розміщуємо останні новини, які стосуються питань працевлаштування осіб з інвалідністю, а також питань щодо законодавства, якщо змінюються якісь, якщо відбуваються якісь зміни в законодавстві. Ця вся інформація, вона обов'язково розміщується в, на платформі «Разом» для того, щоб користувачі могли нею користуватися і володіти останніми даними, останньою інформацією, щоб мати весь загальну, всю загальну інформацію, яка стосується питань працевлаштування осіб з інвалідністю. Адже все, що ми робимо, все, що ми розміщуємо на платформі «Разом», воно робиться із нашою головною метою, про яку я зазначила на початку нашої своєї презентації, це щоб допомогти роботодавцям працевлаштовувати осіб з інвалідністю та інтегрувати їх на робочі місця. Тому давайте зробимо ринок праці, разом зробимо ринок праці інклюзивним. Дякую.
Оксана, дякую. Дякую за виступ, дякую за вашу працю. Ви стільки всього в Конфедерації роботодавців робите для того, щоб ринок праці був а, таким цивілізованим, інклюзивним. І а, я подивилася, який цікавий посібник. Я зайшла, пройшла навчальний курс, зареєструвалася, почала там а, якраз о, інформацію цікаву навіть для себе знаходити. Дякую вам за оцю методологічну, практичну допомогу нашим роботодавцям. Я думаю, що завдяки тому, що ви прийшли у премію і номінувалися, Більше компаній будуть знати, скільки всього корисного є на вашій платформі, що вже допоможе там і розробляти політику інклюзивності, і е, отримати знання якісь, чого треба починати, щоб працевлаштовувати людей з інвалідністю. Дуже цікава платформа, дуже багато всього тут зібрано на ній. І я знаю, що ви це робите невеликим складом ваших експертів, які мають глибокі знання, мають досвід цей. Я завжди звертаюся до вашої аналітики. З задоволенням читаю статті Олексія Мирошниченка, дякую йому за це. Вони завжди ґрунтовні, завжди з цифрами, даними, завжди з порівнянням того, який є європейський досвід і що ми можемо запозичити собі, щоб теж бути і двига-, рухатися в цьому напрямку в європейській інтеграції. А, бажаю вам перемоги та визнання, але вже це ваша перемога, те, скільки ви робите для того, щоб цей ринок праці був інклюзивним. Тому з пошаною, з вдячністю до вашого досвіду і хочу, щоб всі наші компанії звернули увагу на те, яке гідне підспір'я методологічне і практичне ми вже маємо. Хай ваша спільнота розширюється, щоб таких прикладів, кейсів, інклюзи-, інклюзії і залучення компанії до спільноти разом, воно ставало ширшим і ком'юніті це міцніло. Дякую вам.
Дякую вам, пані Лариса. Дякую.